Хтось хоче, позаранку спати хоче. У той вечір цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Кись, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. Кись, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова. Ніжна лапка, личко миє, ще й зарядку зробить шиє. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє. Білу-білу, білу стейку, ту сметаночку смачненьку. Кись, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. Кись, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. День проходить, день минає, киця хвостиком махає, вона знов чекає нічку, щоб піймати хитру мишку. У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, хтось дрімає, хтось буркоче, позаранку спати хоче. Кись, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. Кись, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. Мяу!
А зараз відкладіть всі свої справи, ігри, балачки й забави. Сядьте зручненько, будь ласка, бо прийшла у гості казка. Інсценізація казки «Лисичка і журавель». Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли. Навіть десь покумилися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості.
Циганочка зі Львова, я дуже гонорова, любить танці, спів гостини, а найбільш за все фестини. А музика грає, грає, моє серце крає, крає, скрипка плаче, бас співає, бубен жару додає. А музика грає, грає, моє серце крає, крає, скрипка плаче, бас співає, бубен жару додає. Мій татусю пес багатий, має крамницю у хаті, він торгує, він торгує, і мені ні не шкодує. А музика грає, грає, моє серце крає, крає, скрипка плаче, бас співає, бубен жару додає. А музика грає, грає, моє серце крає, крає, скрипка плаче, бас співає, бубен жару додає. Біля мене хлопці б'ються, а буває навіть б'ються, а я з того лиш жартую, і сміюся, і танцюю. А музика грає, грає, моє серце крає, крає, скрипка плаче, бас співає, бубен жару додає. А музика грає, грає, моє серце крає, крає, скрипка плаче, бас співає, бубен жару додає. А музика грає, грає, моє серце крає, крає, скрипка плаче, бас співає, бубен жару додає. Приходи, кумчику, приходи, любчику, чим хата багата, тим і пригощу.
А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом.
Живися, кумчику, не погортуй, сама варила.
А журавель стукає дзьобом, стук, стук, нічого не спіймав. А лисичка лиже та й лиже кашку, аж поки сама все не з'їла.
Вибачай, кумчику, більше немає вас чим частувати.
Спасибі й за це. А ти, кумонько, до мене.
Завтра в гості прийшла.
Прийду, чому б не прийти?
На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, покраїв на шматочки та й зложив у високе горнятко з тонесенькою шийкою.
Живися, кумонько, не погордуй, люба моя.
Нюхає лисичка, добра страва, пробує лапою, годі витягнути, крутиться, вертиться довкола горнятка, нічого не порадить, а журавель їсть собі, поки всього не виїсть.
Вибачай, кумонько, чим хата багата, тим і рада, а на цей раз більше нічого немає.
Відтоді й зареклась лисичка з журавлями приязнь водити.
Любов стояла і стоїть біля витоків життя. Вона стверджує людині щось людське, вивищує нас перед злом. Любов робить людину кращою, зігріває її теплом, дає наснагу для діяльності, творчості.
Скінчивши сьомий клас гімназії, я перший раз не поїхав додому. Я поїхав залізницею до Стрия. Зайшов до Лолина і там влюбився у дочку попа Ольгу Рошкевич. Це була найбільша і взаємна любов у моєму житті.
Пісня «Любов як всесвіт».
Які слова ніжні й чудові даруєш ти мені, Господь, що ми в цім світі без Любові, лиш грішна плоть, нікчемна плоть, що ми в тім світі без любові, лиш грішна плоть, нікчемна плоть.
Куди б не йшли, за що б не брались, все виявляється дарма. Ніщо в цім світі нам не в радість, коли любові в нас нема. Ніщо в цім світі нам не в радість, коли любові в нас нема.
Любов це те, що буде вічно, і ні початку, ні кінця. Любов як всесвіт, що магічно пульсує в грудях у Творця. Любов як всесвіт, що магічно пульсує в грудях у Творця. Любов, як всесвіт, що магічно пульсує в грудях у Творця.
восьмого лютого тисяча вісімсот сімдесят шостого року у Львові в приміщенні Народного дому було влаштовано студентський бал. Приїхав і Михайло Рошкевич з донькою Ольгою. Франко уже чекав її. Пісня на балу.
Вони мріяли одружитися, готували збірку весільних пісень, та перешкодою до щастя став арешт. Священник Рушкевич, батько нареченої, заборонив їм зустрічатися. Щоб вийти з-під опіки батька, Ольга надумала фіктивно одружитися з молодим священником Володимиром Озаркевичем. Лист Ольги про те, що вона виходить заміж, звалив Франка з ніг. У нього стався крововилив. Пісня «Ой ти, дівчино, з горіха зерня» виконує Маркіян Труш.